Друзі, всім доброго дня! Отримали костюми від торгової марки DAM. Це німецькі костюми, поки що є у всіх розмірах. Це костюм іде як демісезонний, його можна одягати холодною осінню, також можна одягати взимку. Тут іде внутрі термопідкладка. Ви одягаєте під цей костюм термобілизну. Цей костюм і більше нічого взимку не потрібно. Ну, якщо ви йдете, у вас буде посивня, посивна рибалка, ну, там уже під себе підлаштовуєте, як хочете. Цей костюм іде з різними карманами. Карман іде збоку, нагрудний карман зі змійкою. Також є кармани з двох сторін на ліпучки. Теж можна складати з однієї сторони та з другої сторони. Також є знутри утяжка з лівої сторони та з правої сторони, щоб у вас вона не висіла на поясі. Також є ще тут змійка внутрішня, щоб можна покласти документи, телефон. Отака от підкладка йде. Тканина водонепроникна. Якщо вдруг ви десь запачкали цей костюм, візьмете просто тряпочку чи водичку, так от його струсите, та і нічого на костюмі не залишиться. Така спеціальна тканина. Також в цьому костюмі присутствує капюшон. Капюшон зі стійкою. Отак от воно все виглядає. Застебну для вас, щоб ви подивилися, як повністю сидить на мені курточка. Ну, тут дуже гарно, що бачите, двохстороння змійка, вона двойна. Ви застібаєте, вдруг захочете в туалет, щоб повністю курточку не, не знімати, ви знизу розстібаєте і йдете по своїм нуждам. Так, от це DAM. Повністю німці. Отака йде стійка. Шию прикриває, саме головне, щоб не задуло. Все застібається. І так от він як виглядає на мені ззаду. Дуже такий зручний костюм, удобно присісти, щось зробити в ньому. Він, я вам так скажу, навіть не шелестить. Костюм топ. Кому який розмір? Пишіть нам обов'язково, количество ограничено.